Практики най, найменш доглядними садами це є все-таки природні сади, де багато квітників, багато квітів, тому що коли квіти зростаються всі, коли у нас суцільні такі плями квітників, земля вся закрита, ґрунт закритий, і бур'яни не проростають, тому що так відбувається в моєму саду. Квітникам, які вже два-три роки, ми за ними доглядаємо тільки чотири дні на рік. Це щоб їх всі скосити, пересікти цю всю мульчу суху і замульчувати землю, і все. Тобто догляд – це те, що має дуже велике значення. Потім ми аналізуємо місце. От як в моєму саду ви бачили, я розповідала, що ми хотіли зв'язати свій сад із навколишнім оточуючим середовищем. Хотіли, щоб у нас був сад, город, і нам було зручно користуватися нашим простором. От те, що я говорила на початку лекції, коли функціональний підхід до, до проєктування, тобто, щоб було зручно. І так, ми зробили геопластику, ось ви бачите ескіз в лівій частині. Фіолетовий колір – це квітники, зелений газон і такий світло-зелений – це природній луг, тут є ще город і є плодовий, плодова територія.